Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе, я в небеса, я купив тебе ціною крові, вірна я, голубонько моя, Що мені води не любові, ріки звіду не Ліді, я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на землі, шовні води не згасять любові, ріки світу не її. я купив тебе ціною крові, Муках і стражданнях на хресті, скоро сурми, залунає. всі почують надзвичайний крик, ряде над річною землею, ти ж годова у кожну мить, шумні води не засядь любові. Віки світу, не залюді я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на землі, в вніводи не засядь любові, ріки світу, не залюді. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях, на хресті день весілля скоро наступає, в небі приготовлений тобі, та Єрусалим тебе чекає, Будь до смерті ж вірна, я мені, що мені води. Сядь любові, ріки свіду, не за людії. я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях, на хресті. шумні води не, засядь любові, ріки свіду, не за люді. Я купив тебе ціною кров.